Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матвія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: світильником тіла є око, отже, якщо око твоє буде чисте, то і все твоє тіло буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все твоє тіло темним буде. Отже, якщо світло, що в тобі, є темрявою, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, або другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам: не піклуєтеся для душі вашої, що вам їсти чи що пити, ані для тіла вашого, що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато кращі за них? Та хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілеї польові, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу вам, що і Соломон у славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся й не кажіть, що нам їсти чи що пити, або в що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам.
Одного разу, коли Ісус прийшов у землі кесаря Филипової, то спитав учеників своїх: «За кого люди вважають мене, Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Симон же Петро, відповідаючи, сказав: «Ти є Христос, Син Бога живого». Тоді Ісус сказав йому у відповідь: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не плоть і не кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах. І я кажу тобі, ти Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного. І що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чуємо, як Христос звертається до нас і каже: «Ви є світло для світу. Яке твоє око, таке і твоя душа, таке твоє тіло. Якщо око твоє світле і бачить все добре, все те, що я створив для тебе, то і тіло твоє є світле, тому що немає гріха. А якщо око твоє темне, заздрісне, яке в кожному бачить тільки злобу, то і, каже, тіло твоє є таке саме». Дорогі во Христі, гріх приходить через бачення. Ми бачимо, що людина дуже часто спокушується перед тими чи іншими земними благами, але Христос нас застерігає і каже: «Подивіться на квіти». І направду ми милуємося тими квітами, ми приносимо букети, ми тішимося тим, що бачимо таку красу. Але ми її дуже часто бачимо тільки декілька секунд, декілька хвилин і все. І далі знову повертаємося до своїх буденних справ.
Знов Христос приводить нам приклад на квітах про те, що ми вертаємося і думаємо, як нам, що нам зодягнутися, Боже, а як то буде, бо жара, а як то буде, бо дощі заливають. Він каже: ви подібні до тих язичників. Ви кому служите? Він каже, не можна двом панам служити. Не можна служити трошки Богові, але коли я можу обійтися без Бога, я вже служу сам собі. Тому і Христос нас застерігає і каже: бачите оті квіти, якими ви любувалися, проходить досить короткий час, і їх викидають в сіно, їх спалюють. Чи вони в'януть, чи кожен з вас не є більшої вартості за ці квіти? Отець ваш Небесний, якщо дав життя, то чи Він не буде думати про те, що вам їсти чи що зодягнутися? Ми скажемо: ну, то як значить, ми не маємо нічого робити? Ні, Господь сказав, має бути молитва і має бути праця. Якщо ти будеш тільки молитися, то ти будеш крутитися по колу. Як людина, яка пливе на човні життя з одним веслом. Якщо ти будеш тільки працювати, а забудеш за Господа, ти так само будеш плисти по колу. І лише молитва і праця нас приведе до певної мети, куди цей човен має доплисти в нашому житті. Тому і Господь закликає нас покладатися завжди на Його волю. Сьогодні ми святкуємо свято Петра і Павла. Двоє бідних хлопців разом із своїм батьком, це Симон і Андрій, із батьком Йоною, трудилися на воді, були простими бідними рибалками. І Христос, проходячи повз, каже до них: «Залиште сіті і ходіть за мною». Уявімо собі, ми на цьому березі, і хтось каже: «Ходімо, я тебе зроблю ловцями людей, ходи за мною». Ну, то ми собі скажемо: «Та чекай, чоловіче, в мене своя справа є, я маю трудитися, бо я маю з того їсти». Дорогі во Христі, а чи не подібно це до того, коли ми кажемо: «Господи, ти почекай, бо в мене є город. Я маю його сполоти, бо цілий тиждень не мав часу». Чи інша яка справа, ми завжди відкладаємо на то, на другий план. Але що роблять цих двоє рибалок? Вони йдуть, але вони ще сумніваються.
І лише коли той момент, коли Симон пішов за Ісусом з Андрієм. Пам'ятаєте, в Євангелії є такий момент, коли Ісус виплив на Генезаретське море і казав, навчаючи людей, казав до Симона і до його брата Андрія: «Випливіть і наловіть риби». Він каже: «Учителю, цілий день трудилися і нічого не впіймали». І він випливає і каже: «Я зроблю це по слову твому». І коли лише почали наповнятися один човен, і вони покликали своїх друзів, і другий повний, почали ті човни в воду пірнати, що вже чуть не топляться. Тоді Симон виходить і каже: «Ти воістину Син Божий». І тоді він йде за ним. Це говорить нам про те, що кожна людина, не тільки коли тебе покликали, ти йдеш, але кожен з нас хоче бачити щось, бачити якусь подію, яка зробить в нас отой переломний момент, коли ми хочемо йти за Христом. Так само і Савло, той, який переслідував Христа, той, який гонив всіх християн, вбивав, був таким заядливим вбивцею всіх християн. Але Господь в чудесний спосіб зупиняє його, осліпляє світлом, і той падає з коня. І він чує голос, який говорить з ним. І лише після цього, коли він зрозумів, що то говорить з ним Господь, Господь йому відкриває зір, і він з ревного гонителя християн стає добрим і побожним учнем, тим, яким навчає весь християнський світ. Ми скажемо: ну а як навчає? Навчає через святого апостола Павла читання. Той, який кожного разу читається в храмі. Ті його послання, він пише до безліч народів, до коринтян, до римлян, до єфесян, до євреїв, до всіх пише оті свідчення про Господа. Тому, дорогі во Христі, ми бачимо знов те чудо, яке Господь в чудесний спосіб стукає у серце і показує, що подивися, я є дорога життя. А тепер згадайте своє життя. Коли відбувся отой момент переломлення, коли Христос торкнувся вашого серця, коли в чудесний спосіб сказав: «Дитино, ходи, я тебе заспокою, я тебе обніму, я давно на тебе чекав».
Знаєте, той момент відбувається тоді, коли ми вчимося заглядати у своє серце. Тому що колись така притча, Господь зібрав ангелів і каже: «Знайдіть місце на землі, щоб я міг заховатися від цього безбожного люду». Той, який поринає в гріхах, і ангели шукали, не могли знайти. Лише один з ангелів каже: «Я знаю таке місце. То є людське серце». Саме туди, дорогі во Христі, ми дуже часто, ми дуже рідко заглядаємо. Ми думаємо: «Та серце як серце». Ні, там є дуже багато корисного для спасіння. Там є Господь, там є любов, там є все те, що найбільш цінніше для нашого життя. Бо, каже Христос, те, що ви бачите і чим ви наповнені, те і показуєте. Як ми чули з сьогоднішнього Євангелія, ті, хто бачить світло, і віддають світло. Ті, хто бачать темряву, і віддають темряву. Тому, заглянувши в те, що я віддаю, ми зрозуміємо, а що є в моєму серці. Чи там живе Господь? Чи там є місце для любові? Чи там є місце для доброти, для людяності? Тому, дорогі во Христі, будьте тим світлом для світу, як Христос говорить в сьогоднішньому Євангелії в тих останніх словах до апостола Петра і каже: «Дам тобі ключі царства, що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небесах». Тому все те, що ми зв'яжемо в серці своїм, буде і зв'язане для нас на небесах. Все те, що ми розтратимо і змарнуємо, те буде і розв'язане на небесах. Амінь. Слава Ісусу Христу!